Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Деякий час тому, десь приблизно два місяці назад, я вам показувала і розказувала про свої епіпремнуми, показувала колекцію, яку я маю. А також у цьому відео я почала свій експеримент із вирощуванням епіпремнума на опорі. І сьогодні я хочу з вами поділитися результатами цього експерименту, тому що, на мій погляд, експеримент супер. Мені, мені дуже подобається рослина, як вона себе проявляє на опорі. І тому, тому я дуже багато рослин також почала вирощувати на опорі. Отже, сьогодні я вам розкажу, чи взагалі варто вирощувати рослини на опорі, тому що це затратно, це затратно в грошовому еквіваленті та в часі, бо за такими рослинами також потрібен відповідний догляд, їм потрібно приділяти більше часу, ніж всім іншим. І, звичайно ж, покажу вам цього красунчика, цього епіпремнума та декілька інших рослин, яких я також оформила на опору. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо вам цікаво, та коментуйте, задавайте питання. Давайте будемо дивитися. Розкажу трішки про особливості самої рослини епіпремнум, тому що рослина досить поширена, дуже в багатьох колекціях такі рослинки є. І різноманітність епіпремнумів просто вражає. Їх дуже багато, вони різних кольорів і вони дуже гарні. Але все-таки в природних умовах, у тропіках, вони ростуть і плетуться по деревах догори, до світла. Тобто ростуть вони у вигляді ліани, яка своїми повітряними корінцями чіпляється до кори дерев і повзе так до гори. Так епіпремнуми ростуть в природі. І саме в таких умовах він буде виглядати прекрасно. Він, коли росте до гори, тягнеться до світла, збільшує листок. Листя може сягати там до п'ятдесяти сантиметрів, воно стає з прорізами і виглядає, звичайно, це дуже-дуже гарно. В Як я говорила, в продажу з'явилися епіпремнуми Goldfinger. Вони почали продаватися масово з такими красивими, гарними різними листями. Але, на мою думку, він, він дуже, прям дуже схожий на цей самий епіпремнум золотистий. І я вважаю, що голландці просто придумали йому іншу назву, назвали його по-іншому і продають його як епіпремнум Goldfinger. Але я думаю, що це той самий золотистий епіпремнум, який є майже у всіх колекціях. Просто ми його вирощуємо ампельно. От, наприклад, в мене ось є цей самий епіпремнум золотистий. Виглядає він, виглядає він непогано. Отак гарну вар'єгатність має, має гарні листочки і так красиво, яскраво він виглядає. Але ж він вирощується ампельно. Тобто він отак звисає гарно, таким пишним кущиком буде. Я його поки що формую, він не дуже пишний, але він в процесі. І ще я його порізала, поживцювала. Саме з цього кущика я брала живець, який і, який і оформляла на опору. І зараз ви будете мати можливість зрівняти оцей епіпремнум, який росте ампельно, і той, який росте на опорі. Ось так виглядає цей самий епіпремнум золотистий, який росте на опорі. Він уже, ось дивіться, досить такий великий. Тут, ну, більше п'ятдесяти сантиметрів. Ви можете побачити його масштаби. Ну, от, до прикладу, візьмемо оцей ось листочок і погляньте. Він розміром в мою долоню. І поки що він ще не почав різати листя. Погляньте, який він просто прекрасний. Він е, стоїть у мене, отримує багато світла, звичайно, і тому гарно має варієгатність. Дивіться ближче. Він мені просто, він мені так подобається, що я кожен день на нього дивлюся, і я кайфую просто. Росте він на такій ось опорі.
Якщо ви помітили, то це інша опора, тому що після того, як ми його оформили на тотем, опору ще називають тотемом, я можу і так, і так говорити. Після того, як ми його оформили на тотем, я почала цим питанням більше цікавитися, дивилася іноземних блогерів і все-таки вирішила опори виготовляти сама. І зараз вам розкажу чому. І покажу на іншій рослині. Як тільки він почав рости вертикально, епіпремнум почав активно збільшувати листя, він росте дуже-дуже швидко, і корінці ось у нього тут також заповнені повністю. Їх тут дуже багато коріння. Для опори я використовую мох сфагнум. Я брала живий мох, у, як завжди, мох я беру у Діани Дем'яник. Можна його міксувати із кокосовими чипсами, або навіть трішки кори додати, щоб довше цей тотем тримав вологу. Тому що коли жарко, зараз, на, зараз спека, спека неймовірна, і ці опори вони дуже-дуже швидко пересихають. Тобто в горщику ще волого, а опора вже пересохла. І потрібно опору зволожити і при цьому не полити сам субстрат, який знаходиться ось тут в горщику. І це є моєю основною проблемою, тому що тут коренева постійно волога, а цього не повинно бути. І я дуже боюся, щоб він не загнив. Тому оприскую я цей епіпремнум, цей тотем дуже-дуже обережно, не повністю, тільки так десь на третину, а вся волога, вона потім просто спускається донизу. Це я так пробувала вже декілька разів, і, в принципі, рослині цього достатньо. Їй достатньо вологи у опорі, щоб рости і розвиватися. Нагадаю, що рослина на опорі уже два місяці. Я спеціально подивилася два місяці і декілька днів. Росте вона дуже-дуже швидко. І сьогодні потрібно буде додати сюди ось уже мох, тому що вона переростає розмір цієї опори. Тут, звичайно, залишилось сантиметрів п'ятнадцять, але я ж думаю, що, можливо, вона видасть хоча б до того часу, до верху, хоч один різний трішки листочок. Дуже надіюсь на те. І доведеться додати опору. Вона, звичайно, не стійка, вона падає. З нею ставалося багато різних ситуацій. Стоїть вона в мене на підвіконні. Я до неї підходжу кожен день, милуюся. І І оприскую десь раз у три дні. Раз у три, раз у чотири дні, залежить від погоди, яка за вікном. Поливаю, ну, десь раз в тиждень приблизно. Як бачите, вирощування на опорі мене так захопило, що я замовила в інтернеті сітку, замовила пластик і роблю ці опори тепер сама. В якомусь із відео я вам покажу, як це робити. Насправді нічого складного взагалі немає. Це дуже-дуже зручно, коли ти можеш підібрати опору під розмір своєї рослини. І є можливість зробити опору таку, як хочу я, а не таку, як продається в інтернеті, і її приходиться під свої потреби підлаштовувати. Зараз я вам покажу, яку опору я зробила для іншого епіпремнуму. Як я вам і обіцяла, що слідуючою рослиною, яка буде вирощуватись отак от, це буде епіпремнум неон. Його я оформила на опору десь з місяць тому, можливо, тижні навіть три. Цей епіпремнум неон, він у мене стояв тут, вирощувався так само, як епіпремнум золотистий, ампульно. І в один прекрасний день я весь його просто пересадила в інший горщик, зробила йому ось отаку опору. Бачите, тут нема пластика, тут просто опора із сітки, стягнута стяжками, і всередині опори мох та чіпси. <clears throat> Її, звичайно, доводиться поливати частіше, тому що тут більше відкритого простору. Я її ношу у ванну, оприскую, у мене є пульверизатор, також оприскую. І саме це забирає дуже багато часу. Тобто потрібно більше зусиль для догляду за рослинами на опорі. Саме це я мала на увазі. Бо в іншому випадку можна рослину просто полити і все. А в даному випадку потрібно її або нести в ванну, або оприскувати з різних сторін і контролювати завжди, щоб ця опора не пересихала повністю, бо потім її зволожити проблематично. Коли мох пересихає, дуже пересихає, вже прям коли він хрумтить, то його зволожити дуже-дуже важко. Тому саме до такого стану не потрібно допускати. Він повинен бути злегка такий вологий, і при наступному оприскуванню він гарно поглинає вологу і проблем з цим немає. Дивіться, це проміжний результат рослині місяць. Маленькі живці, вони гарно, вони всі-всі вже вкорінилися, так.
Ці опори я просто до дна горщика прикрутила той же самою стяжкою, і вони тримаються. Я можу за опору отак просто підняти горщик. І мені взагалі це так подобається, бо ті опори, які просто продаються там в інтернеті, я пробувала якось їх підлаштувати, в мене не виходить. Це було однією із причин, чому я роблю опори сама. Тому що я їх роблю такими, якими я їх хочу бачити. Такої товщини, якої я хочу, тому... бо ця в мене ось така товща. Я планую цей кущик вирощувати таким пишним, прям пишним. А інша рослина в мене на тоншій опорі. Я її зробила худішою, бо планую вирощувати її не пишним кущем, а довгою ліаною. <laughs> Якось так. Але, а там буде видно, подивимося, що з цього буде виходити. Я скажу так, що е, дана ліанка, цей епіпремнум неон, він уже почав запускати коріння туди, у мохову опору. Це та, яка е, найдовша ліана. Всі інші просто ще зовсім маленькі, але вони, от я бачу, також е, пішли в ріст і будуть вростати у мохову опору. Головне, головне те, що опора повинна бути волога, щоб повітряні корінці, які потраплять на опору, туди гарно пішли в ріст і там закріпилися, мали звідти живлення, ну і вологу, звичайно ж. Опори я оприскую, буває дуже рідко, час від часу, із добривом, тому що епіпремнуми ростуть дуже-дуже швидко і їм, звичайно, потрібне підживлення. Мох, чипси, там вони пусті, ніякого живлення в них, ніяких, ніяких поживних речовин в них немає. Тому дуже рідко опору я оприскую із добривом, для того, щоб рослина мала хоч якісь поживні речовини, щоб рости та розвиватися. Отак, епіпремнум неон тепер у мене росте. Декілька живців я собі ще залишила і, можливо, можливо, буду якийсь кущик вирощувати ампельно. Але ампельно мені не подобається, тому що він дуже круто викручує свої ліани. У мене три вікна, і сонце постійно повертається, і ці ліани викручує в різні сторони, листя постійно торчить в різні сторони, воно не отримує світло з одної сторони, і тому вона в мене росте така карява-карява, розкарячена. Мені не дуже подобається. Це по-перше. І по-друге, якщо в епіпремнума немає опори, нема, він росте ампельно, то він може і частіше за все зменшує своє листя, і листя стає дрібнішим. Показую вам слідуючого. Це епіпремнум себу блю. Дивіться, цей шикарний колір. Він просто, він дуже-дуже незвичайний, такий красивий, блакитний, сіро-блакитний колір. Він незвичний для рослини. Він мені дуже-дуже подобається. І так як у мене було дуже багато живців дрібненьких, то, то вони дуже прекрасно оформились в ось таку рослину. Я взя-, зробила опору, бачите, це худенька опора, не така товста. Тут у мене десь сім-вісім живців, десь так приблизно. І от вони почали вже активно рости. Це була третя рослина, яку я оформила на опору. Після, е, себу блю був третім після епіпремнума неон. Він дуже класно прийняв цю посадку, йому сподобалось, і він почав рости і розвиватись навіть швидше, ніж епіпремнум неон. Ось оця ліана, ось гарно пішла в ріст, інші ще молоді, малі, хоча ця також пішла ось в ріст. І цей епіпремнум, дивіться, як гарно збільшує листя. Я вважаю, що це вже гарно він збільшив листя, тому що коли він у мене ріс ампельно, листочки були, ну, от такі, от такі маленькі, дрібненькі, і щось таке дуже гарне, але дуже незрозуміле. Зараз же, як бачите, він виглядає красиво. Навіть якщо в нього буде от таке листя, не дуже крупне, то він так гарним густим кущем на цій опорі буде, він її повністю заплете і, ну, це ж красиво. Гляньте. Але ця рослина, вона може більше. І від цього епіпремнума я очікую того результату, який я бачила в інтернеті, я бачила у деяких блогерів закордонних. Листок дуже, листок дуже великий і має такі дуже красиві розрізи. І виглядає це дуже гарно. І саме такого результату я хочу досягнути. І я вірю, що це можливо. Якщо щось робити, то це можливо. Якщо не робити нічого, то, звичайно, ніякого результату не буде. І ось покажу вам іще одну рослину.
Це монстера Адансона Мінт. Вона у мене стоїть в іншому місці і трішки в неї варієгатність шкутильгає, але вона має гарний вар. І ось вона пішла вже в ріст. От гляньте, який листок. Листок великий. І я її просто переставлю в інше місце, де вона матиме більше світла. І надіюсь, що варігатність вона буде проявляти краще. Але і так, дуже мені подобається, непогано. Але що я вам хочу сказати, що дивіться, ця рослина росте на звичайній опорі із магазину. І я, і мені це дуже не подобається. Її я також хочу перевести на опору, яку я зроблю сама. Але в неї вже корінчики почали вростати, тому, тому не знаю, зачекаю, поки вона доросте до верху, і буду дивитися, що я буду з нею робити. Поки що отут корінців я не бачу в самій опорі, але я бачу, що вони вже почали вростати. Мені не подобається, що я не можу її підняти за цю опору. Я пробувала її прикріпити якось до горщика. От дивіться, бачите, як їй добре. Їй все подобається. І прикріпити опору до горщика в мене не виходило ніяк. Ну, тому я так залишила поки що. Це старі листя. Ось це пошкодження, це старі листя. Взагалі, цю рослину я її посадила в звичайну посадку, просто в горщик. Але ж потім, уже, коли почалася ця історія з опорами, я просто сюди втикнула опору і почала її поливати звичайно. Коротше, рослину я трішки перелила, і ось це листячко вона почала, як бачите, підсушувати. Це від перезволоження. Зараз я цього вже не роблю, контролюю, стараюсь робити правильно і оприскувати тільки не до повного зволоження, а тільки щоб він там був вологий десь на четверть. Потім інша частина моху, вона просто ту вологу підтягує, і коренева залишається, і коренева залишається сухою, тобто болота в горщику немає. За цим потрібно слідкувати. Спершу це важко, але потім, потім ти вже розумієш, ти вже в темі і робиш це правильно.
Ця монстера, якщо її вирощувати на опорі, вона має просто гігантське листя. Листя уже велике, уже, дивіться, яке прекрасне. Але вона має іще більше листя, іще більше розрізів і виглядає шикарно. Тому ця монстера Адансоні в мене буде в роботі. Я хочу її бачити гігантською на величезній опорі. От прям, щоб так метра півтора, так точно, з мій ріст вона стояла і мене радувала своїм виглядом. От так як вирощування на опорах мене захопило повністю, то мої експерименти, звичайно ж, продовжаться. І слідуючою рослиною, яку я буду саджати на опору, яку я оформлю на тотем, буде ось оцей Marble Queen. Він мені подобається за оцю свою таку строкатість, варієгатність. Росте він у мене на звичайній паличці, оцій такій звичайній дерев'яній. Якби йому добре, він почуває себе гарно, але от тут він уже виріс сантиметрів на двадцять-тридцять, і я не бачу зовсім ані трошечки, збільшень, щоб він збільшував листя. І тому я хочу оформити його на тотем і бачити його приблизно таким, як епіпремнум золотистий. Він має, погляньте, іншу, інше забарвлення листочка, такий кремовий сплеш. І якщо листя буде прям таке велике-велике і е, з розрізами, ну це ж гарно повинно виглядати. Тому я задумалась над цим і все-таки найближчим часом планую цей епіпремнум також оформити на опору. Ну і, звичайно, з вами цим поділюся. Звичайно ж, є у мене ще монстери, і альба, і тайське сузір'я. І якщо монстера тайське сузір'я, вона великої форми, вона, в неї короткі міжвузля і росте вона не так швидко, займає не так багато місця, то альба, вона малої форми, в неї міжвузля трішки витягнуті. Це така особливість даної монстери, і тому їй також я буду робити тотем. Я бачила прекрасні результати у дівчат, які вирощують альбу на опорі. Якщо їй дати відповідні гарні умови, правильно це все зробити, то виглядає вона шикарно. Тому, як бачите, є до чого прагнути, зупинятися ні в якому разі не потрібно. Ну, я і не планую, звичайно.
Тому хочу вам сказати, якщо ви маєте в своїй колекції епіпремнуми, а я думаю, що хоч якийсь так точно у вас є, то спробуйте, спробуйте його вирощувати на опорі, і ви побачите, як ця рослина розкриється. Вона зовсім по-інакшому буде себе показувати і виглядати. І це дуже гарно. Ви не пожалкуєте зовсім-зовсім, а особливо, коли будете бачити результат. І, до речі, напишіть мені, мені дуже цікаво розуміти, як вирощуєте епіпремнуми ви у своїй колекції. Ви їх вирощуєте ампельно чи все-таки на опорі? Тому що я до цього часу якось ніколи навіть не задумувалась над тим, щоб вирощувати рослинки на тотемах. Але, як бачите, час пройшов і все само собою закрутилося, і так сталося. А ви мені напишіть, а я планую показати вам ще дуже багато цікавого. Зараз з вами прощаюсь, до нових відео, до нових зустрічей!